Народ, ми сильні, ми українці, ми команда, ми переможемо. Три, два, один. Буде бій!
Що мало хто в чемпіонаті У П Л взагалі є блогери, і щоб вони там працювали з футбольним клубом, там показували якусь таку частинку клубу, такого немає. І це круто, що я буду один із тих, хто буде це робити. Вже місяця три, багато вже що встиг зняти, чемпіонство Ю дев'ятнадцять, просто огляди матчі першої команди, тренування. То цікаво, і тут треба продовжити. Тим паче зараз новий сезон, нові люди в команди, новий Ю дев'ятнадцять буде в Лізі чемпіонів, це теж цікаво. Тому то круто треба подавати і все. Буде бій!